Вітаємо вас з перемогою. Непроста гра. Сьогодні вийшли, два забили. Ось як вам це вдалося?
Все дуже просто, потрібно просто багато тренуватися, вірити в себе, і все вийде.
Що скажете по матчу? В принципі, перший тайм такий цікавий, виконання вашої команди, другий тайм дуже важкий.
Ну, напевно, ми просто грали по рахунку, хотіли зберегти, зіграти на нуль. На жаль, трошки не вийшло, але ми хотіли тренувати дисципліну в другому таймі. Тому він був більш важчий.
Що скажете по A M Estate? Сьогодні, в принципі, знали по першому матчі, по другому, ось що відзначите?
Чудова команда, дуже технічні гравці, індивідуально дуже сильні. Нам було важко з ними грати в Дніпрі, тому що вони один в один дуже сильні, але тут ми вже розібрали свої помилки, краще підготувалися і покращили свої сильні сторони і грали на їхні слабкіші.
Ви граєте за першу команду АГРОМАТ, за другу, у вас е, вистачає сил?
Та, звісно, я ж молодий, мені двадцять один рік. <laughs> Можна бігати ще за третю команду, якщо буде.
Скільки має заб'єте голів в наступному матчі?
Не буду вам казати, тому що в минулому році дуже погано на мене попливав відповідь на таке питання. <laughs>
Що скажете в цілому по своїй задоволенні? В принципі, що могли забивати там три сьогодні?
То можна було і чотири забити, було б взагалі супер.
Ось, як думаєте, ось цей рахунок, ця гра сьогодні дозволить вам вже десь в першу п'ятірку увірватися?
Першу п'ятірку кубку?
І ігрову п'ятірку вашу. Першу.
А, мені, ну не знаю, потрібно просто багато тренуватися, у нас дуже сильні індивідуально гравці, команда у нас дуже сильна. Ну, насправді ми перше сильно командні, чим індивідуально. А мені потрібно ще багато тренуватися і брати досвід від них.
Руслан Савенко, кажуть, саме сильний гравець у вас, це правда?
Не знаю, не мені судити.
Ми вам дякуємо.
Да, дякую вам.